Ну ось, це з другої полички, і тут в мене 16 хой. Тобто на першій поличці було 13, 12, перепрошую. Тут ми маємо 16 хой. І зараз вам ще покажу, що в мене там є біля вікна, біля самого. Так, тут ви цю красуню бачили і не один раз. Це в мене хоя Матільда, яка зараз квітне. І хочу вам сказати, що цей запах, ось зараз його не дуже чути. Але ближче до вечора, тут, якщо підійти, то вона пахне на півкухні. І в неї такий трошечки своєрідний запах. Коли ти близько принюхуєшся, вона пахне неприємно. Але коли отак здалеку і такий легкий оцей відтінок, то воно наче нагадує якісь парфуми. Причому парфуми такого з гіркотою, з такою, якимось, наче розмарином навіть. Зараз я закрию двері, бо тут у нас знову хлопчик. Так, тут в мене є ще одна красота. Бачите, як вони дуже-дуже подібні між собою, але це в мене іначе. Це в нас теж від Інни Громик. Зараз я вам покажу. Це в нас лакуноза Блонді. Лакуноза Блонді, можливо, вона має якийсь інший, тому що є Crimson Queen, а є Crimson, але Princess. І, чесно кажучи, не хочу зараз бути неточною, не хочу я сказати, що це вона, але пише лакуноза Блонді. Якщо вона така є, дійсно така, я шукала в інтернеті, я знайшла і Блонді, і знайшла Princess. І Princess, чесно кажучи, така сама, як і ця. Але теж, бачите, дивіться, та сама історія, повністю білі листочки. Так як у цієї, бачите, біле листя ось. Воно стояло з того боку, ось там воно в кутику стояло до сонечка. Ця стоїть теж буквально коло вікна, до сонечка. І оці верхні листочки в неї ось такі білі. Але в неї є і варігатність. Бачите, тут от молоді листя повністю білі, а потім в них з'являються ось такі зелені плямки. Бачите, де-не-де, ось вона така цікава. Оцей листочок, він не пошкоджений, він такий виріс, такі наче закручені. Бачите, вони обидва, наче ось тут відрізані, але вони такі були. І ось тут знову, бачите, зростають молодий листочок. Ось він. Бачите, ось оцей листочок молодесенький. І він теж, бачите, який? Він наче весь білий, тільки має рисочку посередині таку зелененьку. І отут, бачите, знову поруч, ось отам за ним ззаді, там теж білий зростає листок. І я зараз не знаю, цей теж майже білий, тільки трошечки має зеленого. Ну, хоч є трошки зелене. А оці, ось оцей один листок, бачите, повністю він. І ось оці листки, ось оці листочки, вони білі. От три листка, і оцей четвертий, вони повністю білі. Чи це така якась Не знаю, своєрідна якась відмінність. Чи це, можливо, якісь, не знаю, можливо, якась мутація, можливо, це якесь щось на неї впливає, можливо, те листя дійсно потрібно обрізати. Дайте мені пораду, тому що я не знаю, що робити. Чесно кажучи, я в такому замішанні, в легкому. Якщо це, я прочитала в інтернеті, що це може бути від того, що вона має дуже і дуже багато світла. Вона отримує забагато цих люменів і вона втрачає оцей зелений колір. Скажімо так, є такі, та сама Матільда, чим більше вона на світлі, бачите, дивіться, тим більше в неї оцих такого сріблястого нальоту, наче, бачите? Ось, в неї молоді листочки розвиваються практично такі, як сілвер лакуноза. Бачите? З таким, наче срібним нальотом, бачите, зелененького мало. А ця навпаки, ця втрачає, ну, мається на увазі, рахується, коли сплеш, повинно бути багато білого, багато цих сплешиків всяких. А в цеї чомусь оце біле листя, я не знаю. Є в мене ще одна. Ще одна прийшла мені, по-моєму, це бортоніай. Я її присадила, ось як я сказала, чи ви знаєте, що хою можна садити на блок. Тут я посадила отой такий, пам'ятаєте, отой блок, який я робила з вами на вулиці. Там знизу лісовий мох я присадила, там от знизу, бачите, є лісовий мох, а зверху я посадила на нього сфагнум. І вже на сфагнум я примістила ось цей маленький дендробіум. Ось, і тоді довкола нього я помістила оцю хоєчку. Мені сказала оця хазяйка, в якої вона мені прислала цю хою, що ця хоя кріпиться до моху і вона може жити на блоку. Тобто їй не потрібно горщика. Ось вона навіть квітла. Подивіться. Ось, тут є у нас квітоносик був. І оці корінці, бачите, повітряне коріння, ось воно, ось. Вона ними може закріплятися ось так собі до моху. Вона чіпляється на деревині, вона каже, що вона живе на дереві. Вона десь читала про цю хоєчку. От, і каже, що вони навіть живуть вони до гілок чіпляються і обмотують гілочки. Що саме цікаве, що вона не харчується деревом, а вона поглинає тільки вологу з повітря, це дощі, плюс на корі постійно ж кора волога, і вона харчується тією вологою. Але вона не висмоктує соки з самого дерева, тобто вона не шкодить дерево так само, як і наші дендробіуми, як наші, що у нас ще зростає на деревах? Та сама навіть сам фаленопсис, який росте на дереві, він обплітає коріннячком, тримаючись за деревину, але не шкодить його. Так само і ця хоя.
Там далі в мене є ще Тоді Шільда, там на блоку примістилася, але я не буду зараз її виймати, тому що там ще на оцьому блоку, і зараз я його дістану. Ось на цей блок я примістила, тут наразі нічого ще не зростає, крім оцеї листової папороті. Пам'ятаєте, я її приносила з лісу, я казала, вона не хоче рости, вона не хоче ніяк розвиватися, вона... Ось на цьому блоку я була присадила, бачите, цей лісовий мох, який вже приріс до цієї деревинки. Потім я сюди помістила трошечки ще мох з сфагном, додала. І оця папороть, яка не хотіла у мене рости, пам'ятаєте, колись я казала, що зараз я маю таку хорошу новину, тому що в мене папороть почала розвиватися. І ось вона гарненько нарощує вже молоденькі листочки, чим я дуже-дуже рада, тому що ця папороть дуже капризна, вона не хоче рости в домашніх умовах. Там в неї примістився ще якийсь дендробіум. Дендробіум був, по-моєму, Beautiful Smile, але якась там лишилася бульбочка, шкода викинути. І ось на цей отакий мох з сфагном я примістила, бачите, кортісіай. Я взяла з неї дві звідти гілячки, корінчики прикріпила до моху, мохом прикрила і на мох закрутила оцю кортісіай. І подивимося, як вона буде розвиватися. Наразі листочки мені не подобаються, бо вона вже тут в мене 2 чи 3 дні тільки, але я й вийняла таку саму гілочку, яка була дуже-дуже вже пошкоджена. Ну, подивимося, якщо вона загине, то я її викину. Ну, що зробити? Коли загине, то вже мусиш викинути. А може вона ще і випустить якісь нові молоденькі зрости. Будемо пробувати, тому що вона теж на кожному вузлику має повітряні корінці такі, якими вона може чіпатися. Бачите, дивіться. Вона може чіплятися за ґрунт, за дерево. Так що будемо пробувати. Тут в мене примістилася оця ще одна така, чесно кажучи, навіть не знаю, це імбріката. Ось, один листочок від неї відсох, але ці два почуваються більш-менш нормально. Так що будемо мати надію, що тут воно буде жити. Чуть не забула показати вам оцю хою, бо я маю ще три хоєчки. Так, це в нас, дивіться, це хоя Рутті, Сіві Рутті. Придбана вона була в мене 16 травня. Ну, швидше всього, що це прийшла не 16-го, 14-го, щось в мене, напевно, я її пересаджувала, чи, можливо, щось міняла і вказала на 2 дні пізніше. Бо вони в мене прийшла вона, ця хоя прийшла в мене разом з тими всіма, які були на день народження. Вона прийшла з цими двома листочками, і оця така довгий був пагін прикріплений до цієї палички. І вже оцих два І оцих три листочка приросли в мене. Дивіться, які гарні три листочка. В неї теж дуже гарні ось такі круглі листочки з прожилочками. Вони досить такі, як то шкіряні, такі тверденькі ті листочки, наче лаковані, дуже гарненько. Якщо її протирати, наприклад, водичкою з лимоном, вони будуть дуже-дуже блискучі. Ну і ось так вона в мене зростає. Тут, до речі, відсохла точка росту. Зараз я вам покажу. Тут був ще один листочок, тому що вона має попарні листки. Вона дає по два листочка. Бачите, з кожного вузлика дає нам два листка. І ось з цього вузлика два листочка наросло, а ось оцей другий задній вузлик, зараз я вам покажу ось тут. Бачите, ось з цього вузлика другий листочок відпав. І не тому відпав, що він висох, не знаю чому, він просто тут не мав місця, куди розвитися. І він ще, будучи малесеньким, просто відлетів от звідси. Але все рівно три листочка є. І я так бачу, що ось тут, дивіться, якщо так приглянутися, зараз я попробую повернутися з цієї сторони. Якщо приглянутися, вона вже випустила два молодих зрости. Бачите, дві точки росту. Ось. І на цьому вузлику, і на тому вузлику вже є по одній точці зросту. Ось так вона розвивається, так от вона в мене стоїть в такій вазочці. Я поставила її в тому самому малесенькому такому горщику, в якому вона і була. В неї тут ж навіть корінчики ось виглядають з горщика, але їх тут дуже трошки. Коріннячка нема так, що було багато. Якщо я побачу, що в неї буде звідси багато коріннячка виглядати, я тоді її обов'язково пересаджу. А так ще наразі вона тут добре почувається. Тут їй дуже добре, бо вона знаходиться у мене ось тут на морозильній камері, навпроти вікно від кухні, і дуже гарно в неї тут є освітлення. Так, ще у мене одненька, я ось так її примістила. Бачите, ось так. У мене такий є, така якась була прикраса з глини зроблена. Ось. І в неї дуже-дуже-дуже складна назва. Вона має дуже гарні маленькі, це теж мілколисткова така хоя, яка має такі, бачите, кругленькі, кругленькі і ще й кучеряві листочки з таким гостреньким краєм. Я тут присадила їй трошки моху, там всередині є трошечки торфу, але в основному там є мох. Зараз я вам покажу. Подивіться, яка в неї складна назва. Каніякі Маріанна. Коняка Маріана. <laughs> Чесно кажучи, каньяку Маріана. Каньяку Маріана. Ось така її назва. Теж вона мені приїхала від моєї подруги. Ну, мені дуже подобається це листя, воно таке кучеряве, таке дрібненьке, таке приємне, таке гарненьке. І вона має оцей, бачите, дивіться, теж має повітряні корінці. Відповідно, вона може чіпатися за за щось. І потім я подивлюся, як вона буде розвиватися тут, якщо їй підійде ця посадка, я потім просто пересаджу її в більшу ємкість. Бо тут зараз дуже-дуже маленько корінчиків у нас є, але є. Ось, я дала трошечки сюди, поставила мох цей ягель. Мені Мариночка підказала, як цей мох називається, щоб тут він такий сухенький. Ось, щоб він підтримував саму рослинку. Ну, а там зверху я вам дала, бачите, теж із сфагнум. І ще якийсь там той мох, який я привезла з торфовища. І ще одна в мене ось там на горі хоя. Чесно кажучи, не хочу я зараз її знімати. Зараз я вам покажу, хто це. Ось, це хоя Карноза Фламінго Дрім. Теж вона мені приїхала на день народження. Теж приїхала від Інни Громик з Києва. Росте вона чудово, в неї дуже гарненькі такі молоді, бачите, пагони вона подавала зрости. Так вона розвивається чудово, листя в неї зелененьке. Навіть подекуди є в неї сплеші. Але я так підозріваю, що тут для неї затемно, бачите? Ось, тут для неї затемно, тому що ці листочки, вони більше темні, ніж з варієгатністю. Хоча самі оці пагони, бачите, в неї рожеві. Ось молодий пагін, он туди пішов аж туди, вони в неї рожеві. І не дивлячись на те, що навпроти вікно, тут досить багато, бачите, вона освітлюється. Мабуть, для неї тут замало світла. Бо ось оці теж, бачите, рожеві пагони. Ось отака вона цікава. Там є навіть варігатність на листочках. Ну, я її примістила ось тут так от на підвісне кашпо. Так вона в мене тут висить, на шафці. Поряд аспарагус. Ось такий величезний у мене вже виріс, чесно кажучи, викинути шкода і нема куди його подіти. Він мені трошки тут заважає, бо він мені, бачите, на шафку поліз. Ось. І в всякому разі їй тут світла їй вистачає. І я до неї причепила оту таку малесечку. Взяла і на гачок причепила ось оцю малесечку Марину. Там називати її Маріана. Маріночка, вона підросте, і я тобі обов'язково її поділю. Я знаю, що тобі вона підійде, бо вона маленька листкова, в неї малесенькі дрібненькі листочки. Ну вона така гарнюська, вона така просто чудова. Малесечка, малесечка така. І листочки в неї, бачите, такими наче крильцями до середини. Обов'язково вона підросте, і я тобі поділю цієї отакої малишні. Бо малесеньку ти зможеш примістити. Великі, звичайно, великі листкові тобі нема куди так дуже. Але при бажанні, я скажу, ми такі квітникарі, що якщо нам щось забажається, то ми знайдемо місце. Ми якусь іншу рослину комусь подаруємо, але собі залишимо те, що нам подобається. Напевно, завершимо сьогоднішній огляд Вірніше, я завершу весь огляд, бо мені прийдеться, мабуть, поділити на дві частини. Завершу я огляд своїх хой ось оцими зрізаними хоєчками, які я поставила у водичку. У мене до них є таблички, зараз я вам скажу, ну макрофілу ви знаєте всі. Ось така гарненька макрофіла на два листочки. Зараз я вам покажу. Ось такий чудовий зріз. Мені прислала моя подруга з Корку. Ну, це ось оця, що мені жіночка, що присилала мені. Оту малечу і прислала мені інші. Ось отого теж дрібненького вона мені прислала. Ну, це моя подруга, яка мені з Корку прислала оцю красоту. Ось, і вона мені прислала ще макрофілу. Вона мені прислала це полінейріс, хоя полінейріс. Зараз я. І прислала вона мені Томпсоніай. Ось вона. Ось, ця хоєчка теж дуже гарний зріз. Дивіться, скільки в неї тут 4 листочка із точкою зросту. І ці листочки такі, наче трошечки вони опушені. Такі м'ягесенькі, бархатисті, такі приємні-приємні на дотик. Ну і ще дві гілячки ось отакі. Теж вона, дивіться, які в неї тонесенькі листочки, отакі маленькі. Мариночка, я тобі теж таку хоєчку перешлю. Вона дійде чудово, я знаю тепер, як їх пересилати. Ось таких ще 4. Будемо рахувати, що я мала 12. 12 і 16. Це в нас було 28 і 3, які в мене на підвісі. Це 31. Ще 2. Це 33. І ось ще оцих 4. Скільки це всіх? 37 хой. Не беручи до уваги, що в мене тут ще є багато всього іншого. <clears throat> Есхінантус відквіт. Хтось каже, що це хоя, а я буду казати, що це не хоя. Це зовсім інша рослинка. Ось, при тому всьому, це всі хої. Я вам показала все, що в мене, всі, що в мене є. Ось Матільдочка навіть в мене успішно квітне. Дивіться, яка вона ніжна. Ці квіточки такі, наче вони пухнастенькі. Дуже-дуже приємні, дуже гарнесенькі. Ну, таке от, скажімо так, листячко таке малесеньке, таку гарну квіточку воно випустило. Вона ще дуже молодесенька, ця рослинка. Але дуже-дуже мене потішила цього року. А ще хотіла пораду. Подивіться, я прикріпила цю рослину на металевий такий дротик. Звичайно, він не є дуже холодний, але це ще зараз температура в домі, скажімо так, доволі приємна. Зараз я візьму гарноградусну, бо в мене, ось дивіться, 18,3.
Ну, не є так, щоб дуже тепло, але оцей дротик, він теж є досить прохолодний. Плюс в мене були двері відчинені весь час. Ну, переважно взимку у мене буде температура 18,5, 19, десь так, тому що буде працювати опалення і буде трошки тепліше. Але чи не цей дріт не попсує оцей молодий зріст? Тому що якщо буде постійне переохолодження, мабуть, оцей зростик може засохнути. Питаю у досвідчених квітникарів, хто знає, чи не зашкодить металевий каркас для зросту хої. Ну, ось так зростають мої хоєчки. Ось тут на поличці. Тут недостатньо світла, якщо в такий день я включаю їм підсвіточку. Бачите, тут в мене лампочки є. Ось тут їм світло від віконечка. Ось це в мене одна поличка з хоями і ось друга поличка теж з хоями. Ось так вони тут ростуть. Тут я ще місце залишила для тих хой, які приїдуть від Марини. І ось так тут в мене дівчатка будуть зростати. Їм достатньо тут світла, тому що вдень світло йде від віконечка, ввечері працює підсвітка, теж їм освічує. Там їм компанію складає Дарвін. Подивіться, яка там одна квітка. Ну, ось такий красунчик він дуже великий. Квітка десь має порядка 14 сантиметрів. Їх було там три, дві вже відсохли, відпали. Він дуже молодесенький, має тільки два листочка, і ось такі в них в нього відгалуження. Але він ще цю квіточку тримає і отак гарненько тут їм хоєчкам складає компанію. Ну ось і все. Хочу завершити огляд ось такою красивенною квіточкою, яку видала Матільда. І будемо чекати на інші квіти від інших хой. Так що всім дякую за перегляди. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалося. Всім дуже-дуже дякую і всім пока.